Може, там не можна більше секторів, типу, робити?
Ні-ні, я добавив. Так, всі подивилися, всіх є.
О, курва!
<laughs> Андрюх, я добавив тебе. Так, тепер ти повинен бути. І ще раз читаю: Смалпоні, Андрюха, Хітрей, бачиш, да, себе? Видно ж, да? Стрім іде. Герб, Одесит, Злой, Шериф, Джей, Тоні Арбітратор, Саньочек, White Room Game, Сан Педро, Дієго, Серго, Чертярчик. Все, поїхали. Крутю, всі є. Я прийшов, тебе немає. Десятка з тобою, грай сама. Угу.
І хи з тобою грай сама.
Все, поїхали, кручу, дивимось і розігруємо. І переможець у нас, закрию очі. І переможець у нас Серго. Я вітаю. Я вітаю, Серго 7. Це. Який же в тебе нік? Never look back. Never look back. Вітаю тебе. Ти виграв 2500 голди на стрімі. Ти в мене є в друзях. <laughs> Підкрутку вкрали. <laughs> Вітаю, вітаю. Дякую всім, Серго. Вітаю тебе. Він. Так що, коротше, купиш собі щось за голду. Да, Максик, збираю КБ. Збираю КБ через 20 хвилин. І тут все продано. <laughs> Так, давайте ластовий бойочок катаємо. Дякую всім за те, що приймаєте участь.